Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meier. Our top story.
Я Тіфані Майер. У США увагу привернули два поля для гольфу, розташовані неподалік головних баз військово-повітряних сил.
Lawmakers and China experts are raising concerns about a Chinese-American businessman with ties to the Chinese regime owning two golf courses near two U S Air Force bases.
Ними володіє китайсько-американський бізнесмен, пов'язаний із Пекіном. У Техасі мешканців попереджають про загадкові посилки з насінням із Китаю.
Texas is warning residents about mysterious seed packages shipping from China.
Офіційні особи заявляють, що це, здавалося б, нешкідливе насіння може становити загрозу для екосистеми.
Officials say the seemingly harmless seeds could pose a threat to the ecosystem.
Китай запроваджує нові експортні обмеження для Японії.
And China is hitting Japan with new export bans.
Вони торкаються життєво важливих рідкісноземельних елементів, необхідних для технологічного та оборонного секторів.
It's putting rare earth, which are vital for tech and defense, back in the spotlight as trade tensions rise. Trump has blocked an almost three million dollar deal to acquire chip assets from a U S defense market supplier.
Дональд Трамп заблокував угоду щодо придбання активів у американського постачальника оборонної продукції майже на три мільйони доларів.
The decision comes after authorities flagged that the buyer is controlled by a Chinese citizen.
Повідомляють, що власник компанії – громадянин Китаю.
A recent investigation is putting a Chinese businessman who shares extensive ties with Beijing under the spotlight.
Нове розслідування привернуло увагу до китайського бізнесмена, пов'язаного з Пекіном.
This follows a report by the Daily Caller revealing that his two golf courses are located just miles from key U S Air Force bases.
Видання Daily Caller повідомило, що два його поля для гольфу розташовані лише за кілька кілометрів від головних баз В П С США. Експерти кажуть, що таке сусідство може становити загрозу безпеці для американських військовиків.
Experts say this could pose security risks to U S forces and military intelligence.
Щоб розібратися в цьому питанні, ми поговорили з Жаклін Діл, президентом та генеральним директором дослідницької компанії Long Term Strategy Group та членом
To look into the issue, we spoke with Jacqueline Deal, president and C E O of defense research firm Long Term Strategy Group and advisory board member of State Armor for insight.
The Chinese-American businessman Eugene Ji bought two golf courses back in twenty thirteen.
консультативної ради State Armor. Китайсько-американський бізнесмен Юджин Дзі придбав два поля для гольфу у дві тисячі тринадцятому році.
In his book, he wrote that they served as a platform for Chinese people to meet influential Americans, such as lawmakers, business people, and academics.
У своїй книзі, що вийшла через рік після купівлі, він розповів, що вони є платформою для спілкування китайців із впливовими американцями, законодавцями, бізнесменами та представниками академічних кіл.
The courses are located roughly two miles north and south of Barksdale Air Force Base.
Поля розташовані приблизно за три кілометри на північ і південь від авіабази Барксдейл, де зосереджене командування глобальних ударних В П С США, а також їхні ядерні бомбардувальники та міжконтинентальні балістичні ракети.
That's where the Air Force Global Strike Command is, alongside its nuclear bombers and intercontinental ballistic missiles. Senior investigative reporter Philip Lenczycki of the Daily Caller uncovered Ji's multiple official titles within the Chinese regime.
Журналіст-розслідувач Філіп Ленчицький з Daily Caller виявив, що останні сорок років Дзі займав багато офіційних посад в організаціях, заснованих китайською владою, зокрема й у найбільшому розвідувальному та пропагандистському підрозділі Пекіна – робочому відділі Єдиного фронту.
These positions span various government bodies and affiliated organizations over the past forty years. This includes a role within Beijing's intelligence and propaganda apparatus, the United Front Work Department.
Пекін створив цю організацію для розширення впливу Компартії за межами Китаю.
Beijing created the body to form alliances outside the party to carry out its goals.
Another quite alarming thing that the article highlights about this individual is that he was cooperating with military civil fusion efforts uh, in China and Chinese industrial zones that were linked to the P L A.
Ще один дуже тривожний момент зі статті: ця людина мала відношення до військово-цивільних проєктів у Китаї та китайських промислових зон, пов'язаних із народно-визвольною армією Китаю.
So he was involved in trying to get access to American technology on behalf of the Chinese Communist Party state.
Він намагався дістати доступ до американських технологій на користь комуністичної держави. Гадаю, його залучили до розважальних проєктів для формування громадської думки в США, яка узгоджується із пропагандою Компартії Китаю.
Uh, he was also, I think, involved in entertainment projects that were designed to shape American public opinion uh, in directions favored by Chinese Communist Party propaganda.
У відповідь на запити медіа на базі В П С заявили, що готові протистояти загрозам як Україні, так і за кордоном.
In response to media inquiries, the Air Force Base said it's prepared to address threats both at home and abroad.
Unfortunately, you know, in twenty twenty-six, we find ourselves in a position where intelligence-linked people connected to the Chinese Communist Party and its military have, you know, are a stone's throw away from, from very important strategic Facilities, and that's unacceptable.
На жаль, у дві тисячі двадцять шостому році ми опинилися в ситуації, коли люди, пов'язані з китайською розвідкою, які пов'язані з К П К та її армією, перебувають за два кроки від дуже важливих стратегічних об'єктів. Це неприйнятно. Congressman John Moolenaar, chairman of the House Select Committee on the C C P, raised concerns about China-linked companies and individuals owning land in the U S.
Конгресмен Джон Муленар, голова спеціального комітету Палати представників із питань Китаю, висловив стурбованість з приводу того, що пов'язані з Пекіном компанії та приватні особи володіють землями в США, особливо поблизу важливих об'єктів та військових баз.
He highlighted the risks of such ownership near sensitive sites and military facilities and called to close these loopholes to protect U S national security.
Він закликає усунути такі лазівки в системі національної безпеки. Водночас дочка генерального менеджера цих полів для гольфу заявила, що їхній бізнес зосереджений лише на спорті та обслуговуванні клієнтів.
Eugene Ji's daughter, also the general manager of both golf courses, told the Daily Caller that the business focuses solely on the sport and serving its clients.
Texas agriculture officials are again warning residents about unsolicited seed packages being mailed from China.
Представники аграрного відомства Техасу знову попереджають громадян про підозрілі посилки з насінням з Китаю.
The Texas Department of Agriculture says more than eleven hundred mystery seed packages have been collected since last February, sent to over one hundred locations across the state.
Департамент сільського господарства Техасу повідомляє, що з лютого минулого року було отримано понад тисячу сто загадкових посилок із насінням, які відправили більш ніж ста адресатам.
The most recent package was recovered on December twenty-ninth.
Остання посилка надійшла двадцять дев'ятого грудня. За словами чиновників, це здається незначною проблемою, але це насіння може загрожувати врожаю, природним екосистемам і ланцюжкам постачання харчових продуктів.
U S authorities say the seeds might seem like a small problem at first glance, but it could threaten crops, natural ecosystems, and even the food supply chain. Officials say similar mailings have been reported in several other states, making it a nationwide concern.
Такі ж посилки прийшли й до кількох інших штатів, що виводить цю проблему на загальнонаціональний рівень. Слідчі дійшли висновку, що це насіння інвазивних водних рослин, які витісняють місцеві види, порушуючи екосистему.
Investigators identified the seeds as sacred lotuses, an invasive aquatic plant when introduced outside its native range.
Насіння знищують за допомогою парової стерилізації.
The seeds are being destroyed using steam sterilization.
Жителям Техасу, які отримали ці підозрілі посилки, настійно рекомендували їх не відкривати, а також не висаджувати насіння й не викидати його.
Texans who receive these suspicious packages are urged not to open, plant, or Texans who receive these suspicious packages are urged not to open, plant, or throw them away.
Натомість їм слід звернутися до Департаменту сільського господарства Техасу за інструкціями щодо правильного поводження з насінням.
Instead, they should contact the Texas Department of Agriculture for properly handling instructions. China is exerting pressure on Japan, rolling out an extensive list of export controls that could disrupt trade.
Китай чинить тиск на Токіо і запроваджує великі експортні обмеження для Японії. У вівторок Пекін оголосив про заборону на експорт так званих товарів подвійного призначення, які можуть використовуватися як у цивільних, так і у військових цілях.
Beijing announced Tuesday it's banning exports of so-called dual-use goods to Japan, items that can be used for both civilian and military purposes.
У результаті рідкісноземельні елементи знову опинились у центрі уваги як головний важіль тиску в умовах напруженості між двома країнами.
As a result, rare earths are once again in the spotlight as a key bargaining chip amid rising tensions. China's export ban list is broad, covering hundreds of products from electronics and navigation systems to critical minerals.
Список заборонених для експорту товарів охопив сотні найменувань від електроніки та навігаційних систем до критично важливих мінералів.
The move follows months of strain after Japan's prime minister suggested a military response could be warranted if China attacked Taiwan back in November.
Напруженість різко загострилася після того, як прем'єр-міністр Японії заявила в листопаді, що у разі нападу Китаю на Тайвань країна може відповісти військовим шляхом.
Since then, the Chinese regime has urged its citizens to avoid travel to Japan and block Japanese seafood imports.
Після цього китайська влада закликала своїх громадян уникати поїздок до Японії і заблокувала імпорт японських морепродуктів.
But this latest move could have a far bigger economic impact, since the list includes rare earths.
Новий крок Пекіна може мати набагато серйозніші економічні наслідки, оскільки до списку включено рідкісноземельні елементи.
Economists warn that if rare earth restrictions last a full year, Japan could see over sixteen billion dollars in losses and a noticeable hit to its G D P.
Економісти попереджають, що якщо обмеження на експорт мінералів триватимуть цілий рік, Японія може зазнати збитків розміром понад шістнадцять мільярдів доларів.
Japan reacted to the export changes, lodging protests against the move and promised to respond quickly.
Японія висловила протести і пообіцяла оперативно відреагувати. Водночас у середу фондовий ринок Токіо впав.
Meanwhile, Tokyo stock market fell Wednesday, with automakers and chip-related firms taking major losses.
Автомобільні компанії та виробники чипів зазнали значних втрат. Китай контролює більшу частину світових постачань критично важливих мінералів.
China controls most of the world's supply of these critical minerals.
Вони необхідні для різних технологій – від оборонних систем до електромобілів, смартфонів та медичного обладнання.
They're essential for everything from defense systems to electric vehicles, smartphones, and medical equipment.
Китай і раніше використовував рідкісноземельні елементи як важіль тиску, особливо під час територіальної суперечки у дві тисячі десятому році щодо островів Сенкаку.
China has used rare earths as leverage before, most notably during a twenty ten territorial dispute over the Senkaku Islands. Since then, And diversified its supply chains, cutting dependence on China's rare earth from ninety percent to around sixty percent.
Відтоді Японія диверсифікувала свої ланцюжки постачань, знизивши залежність від китайських рідкісноземельних елементів з дев'яноста приблизно до шістдесяти відсотків.
After releasing the list of export controls, Beijing accused Japanese companies of dumping cheap chip-making materials into China.
Після публікації списку експортних обмежень Пекін звинуватив японські компанії в демпінгу цін на матеріали для виробництва чипів у Китаї.
The move signals that trade tensions between the two countries could continue to escalate. President Trump has blocked a nearly three million dollar acquisition of assets from a U S aerospace and defense company, citing national security concerns.
Дональд Трамп заблокував угоду щодо придбання активів американського оборонного підрядника майже на три мільйони доларів, пославшись на міркування національної безпеки.
Trump says the buyer is controlled by a Chinese citizen and has ordered the company, called Hifo, to divest all the acquired assets.
Трамп стверджує, що покупця контролює громадянин ка ен ер і зажадав від компанії Хіфо продати всі придбані активи.
The decision follows a review by the Committee on Foreign Investment in the United States.
Рішення було ухвалено після перевірки, проведеної Комітетом з іноземних інвестицій у США.
The committee found risks involving access to sensitive intellectual property and potential diversion of chip supplies away from America.
Він виявив ризики, пов'язані з доступом до конфіденційної інтелектуальної власності та потенційного виведення ланцюжків постачання чипів зі США.
Under the order, Hifo has a hundred eighty days to complete the divestment unless an extension is granted.
Хіфо має сто вісімдесят днів, щоб продати активи, якщо термін не буде продовжено.